На протязі кількох днів ми проводимо навчально-тренувальний збір, який акцентований на спелеологічній підготовці. Зокрема, ми працюємо спільно з здобувачами освіти «Рятувальник гірський» другого спеціального центру ДСНС України міста Дрогобич. В ході збору ми відпрацьовуємо основні елементи проведення пошуково-рятувальних операцій на спелеологічних об'єктах для того, щоб <clears throat> рятувальники здобули практичний досвід, оскільки тільки на території нашої області є такі об'єкти і такі питання можна відпрацювати тут практично.
Печера сама має більше 160 кілометрів довжини і рахується одною з найскладніших печер Поділля, тому що великі об'єми і великий процент затоплення печери.
Кожна печера має своєрідну специфіку і своєрідні класифікації. Тому нинішній захід – це відпрацювання як у рятувальній специфіці, а так само у пошуковій специфіці.